Доброго дня! Тема уроку – як орієнтуватися на місцевості. Пригадайте, що таке орієнтування? Як визначати сторони горизонту вночі за допомогою полярної зорі? Орієнтуватися на місцевості означає вміти визначати своє місце знаходження відносно сторін горизонту світу. Роздивіться зображення і розкажіть про способи орієнтування на місцевості опівдні за сонячної погоди та в зоряну ніч. Хто не пам'ятає, давайте будемо вчити. Надійним дороговказом є сонце. Кожного ранку воно піднімається над горизонтом і опівдні займає найвище положення на небосхилі. Опівдні в північній півкулі сонце завжди буде на півдні. У цей час тінь від предметів найкоротша і завжди спрямована на північ. Щоб визначити сторони горизонту за сонцем, потрібно опівдні стати обличчям у напрямі своєї тіні. Попереду буде північ, позаду південь, справа схід, а зліва захід. Уночі сторони горизонту можна визначити за полярною зіркою, яка завжди знаходиться в напрямі на північ. Отже, якщо стати обличчям до полярної зірки, то прямо перед нами і буде північ. Полярна зірка знаходиться у сузір'ї Великого Воза, яке складається із 7 яскравих, широко розміщених зірок. Треба уявно продовжити пряму, що проходить крізь дві крайні зірки Великого Воза на відстань приблизно у 5 разів більшу за відстань між ними. У кінці цієї прямої легко знайти полярну зірку і зірки Альфа і Бета Великого Воза. Головною твоєю помічницею в орієнтуванні на місцевості буде природа. Тільки потрібно вміти скористатися її влучними підказками. Завжди намагайся запам'ятовувати, які об'єкти на місцевості ти бачиш з північного, південного, східного і західного боків. Тоді ти ніколи не заблукаєш. Але що робити, коли потрібно зорієнтуватися вранці або ввечері, та ще й у похмуру погоду? І в цьому випадку тобі знадобиться знання законів природи. Ти вже знаєш, що все у природі взаємопов'язано, тож маєш можливість у цьому пересвідчитися. Зрозуміло, що сонце краще нагріває південний бік дерева, будинків і інших предметів. Натомість із північного боку завжди затінок.
Гілки поодинокого дерева з північного боку коротші, а з південного довші і густіші. Мох, що полюбляє вологу, вкриває північний бік дерева і каміння. Гриби, як правило, ростуть також там, де більше вологи, тобто з північного боку. Мурашники майже завжди розташовуються з південного боку дерева, пенька чи куща, адже мурахи люблять тепло. Квіти, наприклад, кульбаби, спершу починають квітнути на південному боці пагорбів і галявин. Плоди та ягоди також швидше достигають з південного боку. Трава в засуху швидше пожовтіє саме з південного боку. З південного боку річні кільця на пні дерева ширші, а з північного – вужчі. Якщо ви знатимете всі ці правила, закони природи, ви завжди зможете знайти правильний вам бік. Дякую за увагу!